Поїхали.
Люди, я вас ніколи нічого не просив.
Попрошайка.
Я перший раз приїхав, будь ласка.
Давай.
Городок, будь ласка. Добре. Вася набрав стільки кредитів, що коли попав в реанімацію, то його відкачав банк.
А тепер смішний жарт. Галя змила макіяж і не змогла розблокувати 11-й айфон.
Оля мала погану звичку гризти нігті, тому другий раз до неї на манікюр не приходили.
Стюардеса так багато роздала віскі пасажирам, що в самольоті почались вертольоти.
Міша в'їхав в БМВ священника, як то кажуть, вдарився в релігію.
Володя все життя мав пасіку і працював з бджолами. Але морда пухла не від того.
А від чого, Володь? Від того, що в тебе. А жогло, коли залазить в ванну, то напускає тільки літру води.
І що саме головне, то правда. Андрій не дуже вірив в Бога, але коли в дітей закінчилось дистанційне навчання, пішов і поставив свічку в церкві.
Стриптизерка так сильно крутилася на шесті, що з неї вилітала здача.
Копійками. Жогло каже, з копілки. А я теж не подумай секунду. Добре. <clears throat> Так, в молодої було настільки відверте декольте, що священник прикурив від кадила.
У Георгія Ділієва з маски шоу вже давно не було тітірі-тумба, тітірі-тумба, тітірі-тумба.
А ви ж з ним з одного року. Все, ні, ні, я жартую, я жартую. Владзо старший. Добре, добре, все. Вчителька української мови під час сексу кричить в давальному, орудному, а потім в кличному відмінках.
Вася цілий рік пахав як кінь, тому на морі відпочивав як худоба.
Як ти минулого року, ні? Кожного року точно. Алкаш Толік послизнувся, зламав два ребра, розбив голову, порвав куртку, але таки втримав чекушку в руках.
В центрі Львова мама через вікно крикнула: «Ніколай, іди кушать!» І Ніколая зразу нагодували піском.
Свята зрозуміла, що на неї чекає фантастична ніч, коли побачила, як Сергій зняв брекети язиком.
Ой, Боже.
Так во, так во. Все, все, що все, баби, я жонатий, все. Вибач. Чекай, каже хлопці, що ще в мужиків деяких треба попросити вибачення. Тут нема таких. Чи є мер? Я жартую, я жартую.
Задача. Задача. В Маші помер попугайчик, але її хлопець приніс точно такого самого. Питання. Нащо Маші два мертвих попугайчики?
1 вересня батьки дали такий великий хабар, що їхній син отримав зразу атестат, диплом, трудову і пенсійне посвідчення.
Фотофініш показав, що кенійський спортсмен виграв 100-метрівку на 35 сантиметрів скоріше.
Свєта не сподівалась на секс в поїзді, але чоловік впав з другої полки тютілька в тютільку. Це були всі короткі новини на сьогодні. І зараз традиційно ми будемо визначати переможця батлу вашими оплесками. І так, ваші оплески жартам, які читав Влад. І ваші оплески жартам команди ТеСамеШоу.
Є! Знаєте, як то